Турецький солдат загинув, інший отримав поранення в результаті перестрілки на турецько-сирійському кордоні неподалік міста Кіліс. Військові були атаковані бойовиками ІДІЛ. Турецька артилерія у відповідь обстріляла район, звідки відкрили вогонь. На південному сході країни у місті Діярбакир, населеному переважно курдами, невідомі відкрили вогонь по поліцейському патрулю. Один правоохоронець загинув, інший поранений. За день до цього двох поліцейських вбили у провінції Шанлиурфа. Напад вчинили бойовики робітничої партії Курдистану. Вони вважають, що уряд, а відповідно і поліцейські, негласно підтримують бойовиків ІДІЛ.
Konuşulan özellikle.
Заперечуючи це, турецька влада оголосила про будівництво стіни на певних ділянках південного кордону.
Duvarlar örmek suretiyle özellikle terörist geçişlerini engelleyebilecek, kaçakçılık fiillerine son verebilecek ve yaşadığımız son mülteci veya sığınmacı akımları karşısında onları asıl geçiş noktalarına yönlendirebilecek bir sistemi entegre olarak düşünmüşler.
Мета – заблокувати прохід для терористів та контрабандистів, а також скерувати потоки біженців до основних пунктів пропуску.
Dökülen kan polisleri.
Рішення про будівництво стіни на кордоні уряд ухвалив після теракту у Суручі, який вчинив прихильник угруповання «Ісламська держава». В найбільших містах Туреччини відбулися мітинги протесту проти бездіяльності влади щодо ІДІЛ.